Відтепер кошти з місцевого бюджету на організацію поховання виділятимуться не тільки сім'ям воїнів, які загинули, а й тих, які померли. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Вся церемонія поховання, перевезення, поховання, ну, скажімо так, вся ритуалка – це на міській, на місцевому бюджеті. Далі йде виділення коштів на соціально-побутові питання сім'ї загиблого, далі на встановлення, матеріальна допомога на встановлення надгробка і на облаштування навколо надгробка.
Також в управлінні праці планують створити резерв паливної деревини для незахищених верств населення. Повертаючись до теми поховання захисників, депутатка міськради Анна Каплієва запропонувала, аби їх надгробні пам'ятники були приведені до єдиного стандарту. Натомість Світлана Субтельна зазначила, що зараз це зробити неможливо, і пояснила, чому саме.
Дуже важко про стандарти сказати. Спочатку ми привели стандарти. Якщо ви там були, то ви бачите, що перший ряд хлопців, пам'ятники майже тільки один там виділяється, другий ряд також. Але потім прямо на мене було таке, це чому ви заставляєте?
Ні, це воля, воля
Може, вони правда мають на це право, хоча це е, цвинтар, де поховані військові. Але ми бачимо і Суми, ми бачимо і Львів, ми бачимо все ж таки там е, пам'ятники. Да. Але у нас, ну якось, це неможливо.
Відповідно до норм Бюджетного кодексу України, міська влада отримала право збільшити доходну частину міського бюджету на п'ятдесят один мільйон триста шістдесят одну тисячу гривень, повідомила начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
Видаткова частина збільшується на цю ж суму і ще на два мільйона триста п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень за рахунок розподілу частини вільного залишку загального фонду.
Ці кошти будуть спрямовані на підтримку галузі охорони здоров'я у розмірі чотири мільйона гривень. На фізичну культуру і спорт планують збільшити видатки на суму двісті сімдесят тисяч гривень.
Передбачаються кошти на придбання альтернативного джерела живлення в сумі двісті тридцять вісім і три десятих тисячі гривень та на реалізацію проєктів з відновлення інших об'єктів комунальної власності, пошкоджених внаслідок збройної агресії, і на поповнення статутного капіталу об'єктів господарювання в сумі три мільйона сімсот тисяч гривень.
Також збільшуються видатки по субвенції з місцевого і державного бюджетів у сумі один мільйон гривень. Для забезпечення освітнього процесу та створення безпечних умов у закладах освіти планується збільшити видатки у розмірі на майже вісім мільйонів сімсот тисяч гривень.
По управлінню праці збільшуються видатки на суму шість мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі гривень для забезпечення підтримки соціально захищених верств населення. По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки в сумі тринадцять мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень Для проведення оплати робіт з благоустрою, поточного ремонту доріг, прибудинкових територій, ремонту та технічного обслуговування житлових будинків та капітального ремонту ліфтів.
Управлінню з питань надзвичайних ситуацій збільшать видатки на суму десять мільйонів гривень, зокрема на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха.